Не знаєте, що одягнути, коли вас запрошують на світський вечір? Мене звати Софія Степанків, і сьогодні я допоможу вам підібрати правильний образ. Дивовижний світ одягу, аксесуарів та взуття. Щоб вміло підібрати лук, потрібно знати ази моди та всі п'ять видів дрес-коду. Це не складно, особливо для таких модниць, як ми. Правда, дівчата?
She looked out the window, she walked out the door. When she followed.
Так багато одягу, що очі просто розбігаються. Напевно, це мій рай, бо я люблю стильно одягатися. Та одного одягу замало, щоб вміти одягатися правильно та зі смаком. Про всі тонкощі модних тенденцій далі у моєму сюжеті. Термін дрес-код спочатку виник у Великобританії, але швидко поширився по цілому світу. Він означає тип одягу, який показує приналежність людини до певної професії чи групи. У народі кажуть, що спочатку людей зустрічають по одежі, тому де б ми не були, зовнішній вигляд відіграє важливу роль. Є п'ять основних видів дрес-коду на будь-який випадок життя. Перший з них – це white tie. Цей вид відповідає королівським прийомам і урочистим врученням премій. Дівчата неодмінно повинні одягнути довгу сукню з рукавичками, волосся зібрати у зачіску, а туфлі підібрати закриті, на підборах. Хлопцям набагато легше, їм просто потрібно одягнути костюм. Black tie – це другий вид дрес-коду. Він призначається для урочистих заходів, таких як весілля, святкові вечері, театральні прем'єри. Жінки знову одягають плаття, проте все одно є певні обмеження. Наприклад, леопардовій тканині точно не місце на таких подіях, але замість дорогих прикрас можна використовувати якісну біжутерію. Третій вид дрес-коду називається коктейл. Це не обов'язково можуть бути урочисті прийоми, але ігнорувати основних правил не потрібно. Можна підібрати собі гарну сукню коктейльних тонів, однак доречними і будуть костюми з брюками або зі спідницею. Наступний вид – це semi-formal. Це дрес-код, який ставиться на запрошеннях на неформальну вечірку. Вибрати одяг надзвичайно важко. Semi-formal ніби допускає свободу, проте повинен суворо відповідати заходу. Для чоловіка найкраще одягнути костюм з модною і яскравою краваткою, а для жінок легше. Вони не обмежуються у своїх фантазіях. Для пікніків, спортивних заходів та корпоративних вечірок найкраще підійде стиль casual. Це вільний і повсякденний вид одягу. Це те, як ми виглядаємо кожного дня. Підібраний образ повинен бути зручним і комфортним, але не позбавлений елегантності. Крім вказівок про форму одягу, на запрошеннях ви можете побачити інші важливі позначки. Якщо пише ес те – Sign Temper, Треба прийти вчасно і без запізнення, якщо C T cum tempore з запізненням не більш ніж на чверть години. Напис R S V P означає прохання відповісти, незалежно від того, збираєтесь ви бути присутнім чи ні. Перш за все зателефонуйте або напишіть відповідь. Ігнорування прохання є ознакою поганого тону. На неофіційних заходах деякі дрес-коди придумали самі організатори. Ось, наприклад, Total Black означає, що ви повинні бути у чорному з ніг до голови, а Orange Party, що вас чекають у чому-небудь оранжевому. Знання основних правил дрес-коду дає впевненість, і ви ніколи не будете відчувати незручність, що одяглись невідповідно до місця чи події.
It's a beautiful day. Yeah, yeah.
Про модний етикет розповідала вам я, Софія Степанків, спеціально для програми «Рожеві окуляри». До зустрічі!